Всім привіт! Сьогодні отримав продукт Super Reds від компанії LiveGood. Підтримує серцево-судинну систему, здоров'я серцево-судинної системи, підтримує сексуальне здоров'я, підтримує здоровий кровообіг, а також когнітивні функції мозку. Як додаток до харчування, без глютену, без молочних якихось продуктів, дружня до вегана. Отже, що туди входить? Тут є клітковина, також можна спокійно вживати діабетикам, там всього 4 грами вуглеводів. Вітамін С, кальцій, залізо. І цілий комплекс екстрактів, перемелитих насіннячок і у вигляді порошку, який розчиняється у воді. І тут я взяв, виписав, що тут є: буряк, ячмінь, пшениця, гранат, аронія, шпінат, овес, кісточки винограда, клюква, ягоди годжо, червона малина, гриб рейші, кордіцепс, асая, вишня ще якась, аристотелія, це чилійський якийсь виноград, щось таке. Тобто, якщо розбирати по кожному інгредієнту окремо, можна отримати багато інформації в інтернеті, вона корисна. Наприклад, я просто заліз, не знав, що таке аристотелія, ягоди мака, виноград чилійський. Подивився, 60 капсул пропонують за 2500 гривень. Якась космічна ціна, а тут воно є у складі цього продукту, і цей продукт коштує для учасників клубу по підписці LiveGood 18 доларів. Тобто, чому я для себе вибрав ось такі комплексні продукти? Тому що скільки можна з'їсти тих ягід, да? Скільки можна з'їсти малини, скільки з'їсти клюкви, да? Отримати корисне. Але це треба з'їсти відро, мабуть, да, для того, щоб отримати ту користь, яка ось є в цій баночці, де є цілий комплекс. Якщо по підписці, то коштує продукт сам 18 доларів, поки в Україну дойде за службу доставки, там налоги, все десь, мабуть, буде біля 40 доларів. Якщо в розницю, якщо людина хоче купити тільки один раз, то це буде роздрібна вартість, там десь приблизно 24, наверное, долари. Тобто, якщо... А що таке клубна підписка? Це в місяць платиш 10 доларів і можеш купувати всю продукцію компанії за оптовою ціною. Тобто десь в середньому 30% менше. Дуже гарна пропозиція, як на мене, я на неї пристав, тому це мій другий продукт, який я пробую тут. Перший це був Super Green, Огляд я вже робив раніше. Відчув дію, побачив, як продукт працює, ну, фізично, тобто зовнішність, як десь вага пішла, налагоджив, став краще працювати кишківник. Ну, то я бачу, що продукт робочий. Тим більше я дуже скептично відношусь до капсул, до пігулок, в зв'язку з тим, що я колись вивчав інструкції до пігулок, яка ефективність діючої речовини, воно там пишеться мілким дуже почерком, і так можна не побачити. І рідка форма засвоєння. Тобто або в формі гелі, це у мене ще є базовий продукт, база, знаєте, як фундамент, це продукція компанії Rain, це окремо Soul. І ось це додаток, як надстроєчка така, для того, щоб закривати там якісь певні моменти. Спробував, мені сподобалось. Натуральний смак, не такий, як у деякі вітаміни, у яких хімозний такий присмак. Ти відчуваєш, що як ото колись були там Юпі, да, а Invite Plus просто добав води. Оце тут теж просто добав води, додай води сюди і отримаєш корисний результат. Тому рекомендую цей продукт, можу сказати, сміло поставити тут хештег сміливо Демченко рекомендую. Тобто я рекомендую цей продукт для персонального вживання, тобто особисто, і звернути людям, у яких вже старенькі батьки. Ну, десь там, можливо, там за 70, десь вже підбирається туди, а може ще. Для того, щоб підтримувати серцеву систему, да, серце, судини, для того, щоб не було тиску не в меншу, не в більшу сторону. Тобто він нормалізує стан крові, цей продукт. І тому це не означає, що один раз випив, одну банку пропив і все. Ні, тут треба зрозуміти, що потрібно перейти на такий must-have щоденно, як ми чистимо зуби, як ми ходимо в туалет, я не знаю, як там причісуємося, там чоловіки там голяться. Ну, у кожного свої ритуали щоденні. Ось це має бути щоденним ритуалом. Ось така баночка, да, тут опис, для чого воно, ну і тут інгредієнти. Вироблено в Сполучених Штатах Америки, тобто це не інша країна. Доставка йде прямо з Америки. Мені зайняло з Америки це десь приблизно 10 діб, і з доставкою обійшлося 44 долари. Я вважаю, що за цю вартість це дуже гарний продукт, і цінність його набагато вища, ніж ті 2000 гривень, які я заплатив. Зараз ще, ну, баночку я вже відкрив. Да?
Там запаковано було герметично, я вже і відрізав, подивився, що там всередині. Воно такого зеленуватого кольору. Думав, що тут як червоні, то <laughs> буде червоне, але там шпінат і все таке зеленого кольору. Там всередині є баночка. Ой, не баночка, а ложечка, мірна ложечка для того, щоб розбавляти води. Зараз налью водички в стакан, засиплю першу порцію і почну користуватися. Банка розрахована на місяць. Але трапилося чудо, і бачите, незважаючи на те, що в баночці там зелене, коли розколотив водичкою, виявилося, що воно такого якогось червоно-бордового, я не знаю, коричневого такого кольору. Смак приємний, натуральний смак, так же, як і Super Greens попередній продукт. Цікаво. Отже, будьмо здорові!